Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground два. Так що менше слів та переходимо до справи. І у нас тут спринт уже спонсорський. Так що давайте його пройдемо і заробимо бабок. Так, педаль до полу. Погнали. Ну і суперники тут. А ось і на Скайлайні. Ми в лідерах. Ого, як двигун гуде. Ось так. Ох, блін, жорстко, боляче. Але я не здаюсь. Ідеальний занос пішов. А прямо у нас фініш буде. Ось і він. І швидко ми спринт пройшли. Зберігаємося. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!